Всім доброго дня! Прийшов час традиційно подивитися, що чекає Україну в грудні 2022 року. Я хочу зробити циганський прогноз для України на період грудня 2022 року. Для цього я візьму свої традиційні циганські карти, якими я користуюся, і гральні звичайні слов'янські карти. Я хочу подивитися, яким буде грудень для нашої країни. Давайте подивимося, що чекає Україну в грудні. Я хочу витягнути 5 карт, точніше 9 карт. Я витягну 9 карт з циганської колоди. І я витягну дві карти зі звичайної слов'янської колоди. Давайте подивимося з вами, дуже цікаво подивитися. Початок місяця, середина місяця і кінець місяця. І дві додаткові карти зі слов'янської колоди. Так, дивимося. Початок місяця. Перша карта, яка випала, це карта дитини. Хороша карта, карта, яка говорить про якийсь новий етап в житті України, народження чогось нового. Наступна карта, карта врага випадає біля України, карта недруга, небезпечна карта, нехороша карта, вороги можуть активізуватися на початку місяця. Карта священника, карта духовності, карта духовного прозріння, карта духовних відкриттів якихось. Люди, не забувайте за силу молитви, не забувайте за духовність, не забувайте за силу енергетичних перемін. Захищайте енергетично, створюйте купол над нашою країною. Так, тут перша карта, яка випала на середину місяця, карта втішення, карта захисту та покровительства вищих сил, хороша карта на циганській колоді. Карта хуліганів, погана карта, дії колаборантів та сепаратистів можуть бути досить активними в середині місяця, тому з колаборантами і сепаратистами треба боротись. І карта комнати, карта закритого простору, карта дому, карта домашнього приміщення закритого якогось. Тобто більше часу проводьте, люди, вдома в середині місяця, дбайте про домашній побут і людні місця краще зайвий раз не відвідуйте. Кінець місяця. Перша карта, карта вченого випала, карта дослідження якоїсь інформації, карта вивчення якоїсь інформації, дуже багато важливих подій та новин. Карта вірності, карта незламності духу, незламності принципів, незламності сили нашої. І остання карта – це така досить тяжка і небезпечна карта, карта печалі. Карта печалі, ось така жінка в траурно-чорному стоїть. Погана карта, одна з найгірших карт в колоді і, напевне, найтяжча карта. Все-таки кінець місяця буде найтяжчим. Тут дивимося. Ну, атаки, удари все одно можуть бути. Туз червовий, карта любові, благодійності і четвірка пікова, карта агресії та тероризму. Тобто, підсумовуючи, що я хочу сказати, все одно місяць буде тяжким, все одно теракти будуть, все одно удари будуть. Можливо, не настільки сильні, як минулого місяця, але я бачу, що кінець грудня все одно буде досить тяжким. Тримаймося, бережімо себе. Надіюсь, цей прогноз максимально допоможе кожному.